Так, мені поменше контесту робити, бо аля виход уже надо, а патронів то й нема. Що це таке? А, це платний виход, все, я поняв. Другий раз уже на нього натикаюсь і другий раз питаю в себе, що це таке. Так, тут попередній раз було багато людей. Ну, як людей. Ботиків, но було. Так. Щас крокодили будуть по-любому. Прошлый раз мене задрачували теж.